Всім доброго дня! Сьогодні у нас вісімнадцятого березня посіяли помідор для себе трошки і на продаж дві касети п'ятсот штук Пінк Світнес розовий, п'ятсот насінин, а також п'ять касет перцю солодкого сорту Кирил, сладкий сорт ранній. І чотири касети цибулі Халцедон. У касети сіяли на двісті вісімдесят шість ячейок. Тут у нас вже посіяний огірок, сорт Примеро, турецька фірма Юксел. Ще запитували за опалення, яке у нас. Опалення тут комбіноване у нас стоїть тепловентилятор із тракторного радіатора з осьовим вентилятором і йдуть ще труби. Під стінку йдуть труби вздовж цієї стінки і назад вертається під стілажами труба і уходить до котла. Так як у цьому році сіємо менше, теплицю такою імпровізованою шторкою отгородив наполовину, щоб менше було топити. Температуру у теплиці піддержуємо терморегулятором. Виставлений на двадцять п'ять градусів. Зараз ось двадцять три градуса і включився тепловентилятор у нас. двадцять п'ять градусів набирає і він відключається. Субстрат купляв у Копанях. Агробалт називається. Вроді такий непоганий, пухкенький, но по якості м'який, все, но завелика фракція. Ось такі во касети на двісті вісімдесят шість ячейок. Важко набивати його. Ось такий ось субстрат купляв. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього хорошого. До побачення.